Добрий день.
Це познайомтесь, будь ласка, до нас завітала чудова Оксана Сінічкіна, чудовий підприємець, який якраз таки займається термобілизною безпосередньо.
Так.
Розказуйте, будь ласка, в мене є термобілизна, але я вам скажу чесно, коли купував її, то от вона з якоюсь такою підкладкою, термопідкладкою, і ну мені окей, мені добре. Я не я в інтернеті замовляв. Як правильно обрати навіть в інтернеті термобілизну і які є її види?
Термобілизна є для повсякденного носіння і для занять спортом. А може бути також і гібридна, змішана, коли вона підходить і для занять спорту, і на кожен день. В першу чергу, коли ви ну, клієнт звертається до нас, ми запитуємо, для чого вам потрібна термобілизна? Чи це для офісу, чи це там для прогулянок на вулиці з дітьми, чи це для занять спортом, наприклад, бігати на стадіоні зимою можна, або в гори.
Ну, добре, що ви йшли до мене, взяли винятково жіночу термобілизну.
Ні, ні, є чоловіча також.
І чоловіча є також.
Так, є. Ось це спортивна, ось дивіться.
Це спорт, це для, ну, розмір якраз таки мій, я так бачу.
Так. <laughs>
Тут прямо мій розмір.
Це дитяча.
Дитячу ви взяли.
Да, є доросла також. Ось, будь ласка.
Ага, це вже ближче щось до того, що потрібно. Це спортивна все.
Так, це спортивна. Є на повсякденна також. Ось це ось чоловіча повсякденна. На кожен день.
От давайте з повсякденної розпочнемо.
Давайте.
Це, я так розумію, чим вона утеплена, чим вона відрізняється від звичайної, умовно кажучи, водолазочки?
Ну, дивіться, там є під низом мікроначісування, тут є спеціальні такі волокна, які утворюють додатковий шар повітря, який зберігає ваше тепло.
Угу. Скільки коштує така?
Ось. Така 1210 гривень.
Ну, це не шалені гроші, але теж не дешево.
Це український виробник.
Український виробник. А український, до речі, краще, ніж іноземний, чи навпаки?
Так. Ви знаєте, зараз наші українські виробники теж на рівні, і вони покращують постійно свої технології, оскільки зараз ринок термобілизни в Україні розвивається. Тобто, якщо ще буквально 3 роки назад люди менше купували термобілизну, то зараз тенденції такі, що ринок зріс аж на 400% порівнянні з 3 роки тому. Ось тому зараз наші українські виробники теж дуже на гарному рівні відшивають термобілизну, і вона теж дуже гарної якості. Деякі моделі навіть кращі, ніж іноземні виробники.
Ви дивіться, я читаю склад. 73% бавовна, 80% поліестер і 9% еластан.
18% поліестер.
18% поліестер.
Так.
Поліестер чи поліестер? Поліестер.
Поліестер.
От, поліестер – це ж синтетика.
Так.
А синтетика не буде парити?
Ні, ні. Тут, дивіться, в будь-якому разі якісь в складі синтетика повинна бути присутня, тому що він ж повинен розтягуватися. Тому що Так.
Ну, так еластан же дає розтяження.
І поліестер також він і еластичність дає, і ось ці мікроволокна, вони додатково утворюють тепло. Тобто там же ж відсоток невеликий насправді поліестеру. Тому основна частина складу – це йде бавовна.
І вона буде тепла. Вона, бачите, і тоненька одночасно, і тепла.
Ви мені тепер скажіть, от я заходжу в магазин, або я заходжу в інтернет, або я купую в інтернеті, скажу чесно. Як на що звернути увагу, щоб дійсно зрозуміти, це буде термобілизна, вона буде гріти мене так чи інакше. На яким чином, як обирати?
Ну, ви в першу чергу кажете консультанту, для яких цілей вам потрібна термобілизна. І вже консультант, вже виходячи з ваших цілей, вам допомагає підібрати. Тобто, якщо це...
Ну, в інтернеті, ну, немає, скажімо так, консультантів, правда, тобі ти не можеш помацати. Ну, тому що в магазині тобі консультант скаже, от помацайте, ви там відчуєте все і так далі. А в інтернеті ти ж цього не зробиш.
Так, ну особисто в нашому інтернет-магазині, то ми завжди робимо ще додатково відеоогляди на термобілизну. Тобто не тільки на людині, а, можна так сказати, на вітрині, да, розкладка, де дівчина розказує, показує, вивертає назовні, і ви можете подивитися і зовнішню сторону тканини, і внутрішню. І, ну, можна так сказати, візуально хоча б її оцінити, ну, майже на рівні того, як в магазині. Звичайно, щоб уже точно переконатися, що вона вам підходить, вам треба її приміряти. Да?
Так.
Ось, ви замовляєте на відділення Нової пошти або навіть вдома ви собі приміряєте, дивитеся, чи вона вам підходить. Ось, якщо не підходить, наприклад, розмір, то ви можете замінити або взагалі замінити на іншу модель. То тут.
Окей, добре, це зрозуміло. Тут і підштанники, от конкретно комплект, який я тримаю в руках, на яку температуру максимально він розрахований, точніше, мінімально він розрахований?
Мінімально?
Ну, мінімально це ж мінус іде.
Я зрозуміла, Мінус, да, до мінус 20.
Мінус 20.
Так. Ну це термобілизна, яка йде перший шар, натільна, вона вдягається на голе тіло.
Так.
Тобто її не, ну, потрібно зразу не майку під низ, а зразу термобілизну вдягаєте. Тоді вона вас
А я ніколи не вдягаю. А є така термобілизна, яку майку під низ вдягають?
Можна вдягнути, да, можна. Наприклад, якщо взяти спортивну термобілизну, то вона може носитися як спортивний костюм. Для занять спортом на вулиці, наприклад. Або в залі, коли прохолодно, наприклад.
Це саме добре. Давайте тепер спростимо. Це просте, я так розумію. Це не спорт, ну, мається на увазі не на морози, а на легенькі. От якщо термобілизну, я, наприклад, починаю іноді носити, а не підштанники, а верх, коли ще плюсова температура.
Так, можна, звичайно.
Яку обирати термобілизну, коли ще плюсова температура? Тому що це на морози. В плюсову температуру буде спекотно.
Да, є види термобілизни, це легка і важка. Ну, легка це вважається на температурний режим до мінус 15 приблизно. Ну, орієнтовно, це ж теж все індивідуально, тому що люди всі різні, в комусь холодно і в самій теплій термобілизні, можна так сказати. А
Треба було свої підштанники взяти, ви б сказали, я забув, вони висять на горі.
Да.
Так.
А ось, наприклад, якщо взяти таку термобілизну, це йде, вона, незважаючи на те, що вона тонка, вона тепла, вона йде, має двостороннє мікроначісування, якщо так подивитися візуально.
Угу.
Ось це жіночий комплект.
Ну, в ній, мені здається, буде спекотно в плюсову температуру, ні?
Ні. Ну, плюс який? Скільки?
Ну, плюс 2, плюс 3, плюс 5.
Ні, ні, не буде.
Не буде спекотно?
Ні, ні, ні.
Якщо зверху худі вдягнути?
Ні, не буде. Ну, прям, ну, вже прям дуже товстий худі то вдягати не потрібно. Тим більше, що ось такі от кофтинки можна вдягати просто під джинси, наприклад, і носити на кожен день. Дивіться, у нас є навіть от такі от термободі, дівчата, їх вдягають.
Угу. Ну, це така для спортзалу, мені здається.
На кожен день також дівчата беруть.
На кожен день. Ви мені теж.
Да, да. Це змішана, до речі, це змішана. Вона підходить як і на кожен день, так і для занять спортом в залі.
Так, добре, це що за водолазочка?
Це теж комплект жіночої термобілизни, це повністю синтетичні склади, склад синтетичний.
Повністю синтетичний.
Да, повністю.
Він не буде парити?
Ні.
Тому що це ж найважливіше, чи не буде тобі парити, чи не буде спекотно.
Ну, вона от якраз таким чином створена, що вона дуже добре відводить вологу. Тобто, коли тіло потіє, воно буквально моментально висихає на тілі і не залишає ні мокрих плям.
Угу.
І тому що якщо взяти на натуральній основі термобілизну, якщо ви будете займатися в ній спортом, ви вспотієте, да, приїдете, і у вас тіло буде не встигати висихати, вам буде прохолодно.
Угу. Угу.
Ну і плюс можуть залишатися мокрі плями поту на тілі. А якщо взяти спортивну термобілизну, то вона навпаки, от ви вспотіли, да?
Так.
І вона буквально, я не знаю, півхвилинки, і ви вже знов сухі. Тобто вона дуже швиденько висихає на тілі.
Не буде парити. І третій, що це за це мені за відчуттями найтепліший якийсь, ні?
Так. Ну, він по температурному режиму також йде до мінус 22.
Угу.
Це різні виробники. Це йде польський виробник. Тобто ми тільки що розглядали Україну, а це польський виробник.
Угу. А по складу що? Те саме? Ну, тобто по якості те саме, чи в принципі. І, до речі, польська і українська, яка дешевша?
Польська дорожча трошки.
Дорожче. За рахунок чого?
Трошечки. Ну, і за того, певно, що це <laughs> плюс потрібно доставити, витрати на додаткові на доставку йде. Плюс,
Так, а сенс тоді брати польську? Чим вона краще, чого я маю купувати польську і переплачувати за це?
ну, це вже, знаєте, ще смаки людини, тобто візуально як подобається.
От скажіть мені, будь ласка, любі друзі, де тут та, що я брав, конкретно, яку я міг.
Угу. Ось, ось.
От скажіть мені, дорогі друзі, польська і українська, кажуть, візуальні смаки.
Україна. Угу.
Де, в чому різниця? Ви мені покажіть. Смаки, воно нічим не відрізняється, що те чорне, що те чорне. Ну це темно-синє, ну добре.
Ну, і тут трошечки менший склад бавовни.
Вона ще гірша.
Більше трошки поліестеру. Ні, вона не гірша. Тут,
Ну як це поліестер, це ж синтетика, це не натуральне.
Ну да, але для термобілизни це в стандарти входить, щоб додавали в термобілизну синтетику.
Просто, шановні, я, можливо, чогось не розумію. Кажуть, ви кажете, смаки зовнішньо відрізняються. Чим воно відрізняється зовнішньо? Тим паче, я буду носити це під низом.
Ну, дивіться, Ну, дивіться, тут, наприклад, горловинка стоєчкою, да?
Це ніхто бачити не буде.
У вас буде трошечки закрите горло. Тут, навпаки, повністю відкрита горловинка. Да?
Це така дрібниця. Якщо на вулиці, то воно буде навпаки. Якщо ти вдягаєш під щось, то краще, я взагалі, знаєте, як люблю, аби було V, літерою В англійською, щоб взагалі не було видно в тебе щось піддіто. Розумієте? А коли воно стирчить, що в тебе щось там термобілизна, і це видно, то якось воно не так солідно, ви розумієте? То взагалі така має дешевше коштувати.
Ну, вона із-за того, що, по-перше, це польський виробник, вона ж сюди доставляється, є якісь додаткові витрати на доставку. Плюс, якщо взяти польську термобілизну спортивну, то вона тканина просочена іонами срібла. Тобто, коли людина потіє, не розвиваються бактерії. Тобто не з'являється запах поту, так як це може бути на термобілизні, яка не просочена іонами срібла. Тобто, якщо ви йдете в гори, наприклад, да, то ми пропонуємо ось такі варіанти.
Ага.
Найкраще.
Скажіть мені, будь ласка, ще дуже популярна, я знаю, термобілизна, яка утеплена флісом.
Так.
Що ви з приводу цього скажете?
Ну, це ось вона, ось вона утеплена.
Яка краще? Оце на флісі?
Да, мікрофліс такий, бачите?
Так, і що по нього ви скажете? Я наскільки це у порівнянні з тією, яку мені потім показували? Краще, гірша, парить, не парить?
Вона вас не повинно лякати, то що в складі синтетика, того що якщо це спортивна термобілизна, то вона виключно синтетична. Вона не може бути на натуральній основі, того що якраз на натуральній основі вона Ні.
А фліс це натуральне чи ні? Це синтетика.
Синтетика, так. Тому що натуральна основа, якраз ви коли вспотієте, ваше тіло буде мокре, воно не висохне швидко. Якщо це брати термобілизну на синтетичній основі, вона навпаки, ви вспотіли, вона швидко вивела вологу назовні, і ви залишилися сухі. Тобто така термобілизна, вона вважається двошарова, тобто ззовні вона йде гладенька, всередині мікрофліс. І ви її можете використовувати не тільки як під низ вдягати, а як прям спортивну форму. Да? От, наприклад, дитяча в нас є така. У нас дуже активно купляють дітям
А є, я знаю, термобілизна, яка в принципі такі флісочки. Їх ви радите брати, такі флісочки термо для утеплення? Чи чисто флісочка, буде з нею якась проблема?
Ну, чисто флісова кофта ви маєте на увазі?
Так.
Ні, проблем не буде. Чого? Це так само можна її використовувати.
Тому що вони дешевші.
Для занять спортом можна використовувати без проблем. Це вже ваші смаки.
Ну, на лижах. Я зрозумів, я вам дякую дуже. Оксана Сініцька.
Сініцька, так.
Сініцька, так, власниця спортивного магазину UA U-Active.
U-Active, U-Active.
А я UA Active.
U-Active.
Бачите, я до України все прив'язую. U-Active. Власниця спортивного магазину U-Active Оксана Сініцька. Дякую вам дуже, утеплюємося і не мерзнемо разом.
Будь ласка.